Вітаю, друзі, на каналі Ремінь. З вами Іван Опанасович Харченко. Сьогодні ми згадаємо двох непересічних людей, які залишили значний слід в історії України – Анатолія Гриценка та Сергія Сивохо. Їхні історії варто почути, адже вони надихають і викликають повагу. Анатолій Гриценко був людиною, яка уособлювала професіоналізм, принциповість і відданість своїй країні. Народжений у Черкаській області, він змалку проявляв неабиякий інтерес до навчання. Закінчивши Київське вище військове авіаційне інженерне училище, він будував свою кар'єру у військовій сфері, завжди демонструючи наполегливість та прагнення до досконалості. У 2005 році Гриценко очолив Міністерство оборони України. Це був час реформ і спроб модернізувати збройні сили. Гриценко став символом чесності та відповідальності у владі. Його пріоритетами були боротьба з корупцією, впровадження сучасних стандартів у військову службу та посилення обороноздатності країни. Його діяльність неодноразово критикували, але навіть найсуворіші критики визнавали, що він працював чесно та професійно. Гриценко завжди відстоював ідею незалежності України, її права на сильну армію та демократичний розвиток. Сергій Сивохо був зовсім іншою постаттю, але також надзвичайно яскравою. Він став відомим як талановитий комік, актор і телеведучий. Його кар'єра почалася з участі в КВН, де він підкорив публіку своїм харизматичним гумором. Протягом багатьох років Сивохо залишався улюбленцем мільйонів, даруючи людям радість та посмішки. Друзі, ваш підпис – це підтримка українського контенту. Давайте разом розвивати нашу культуру. Обов'язково дивіться наступне відео. До зустрічі завтра на каналі Ремінь. Вітаю, друзі, на каналі Ремінь. З вами в студії Іван Опанасович Харченко. Сьогодні ми згадаємо двох яскравих постатей, які залишили помітний слід в історії України – Олексія Арестовича та Івана Драча. Олексій Арестович був людиною, яка втілювала багатогранність і різнобічність. Як радник Офісу президента він активно коментував події на фронті під час війни, надаючи інформацію, яка допомагала українцям розуміти складну реальність. Його аналітичні здібності та вміння знаходити слова підтримки зробили його впливовою постаттю. Окрім політичної діяльності, Арестович активно працював як психолог, допомагаючи людям зберігати спокій у кризових ситуаціях. Його публічні виступи та лекції давали силу тисячам слухачів. Також він був актором, який у своїх ролях передавав складні людські характери, створюючи емоційний зв'язок із глядачем. Його діяльність надихала багатьох і залишила глибокий слід у серцях тих, хто його знав. Друзі, ваш підпис – це захист українського контенту від атак російських ботів. Підтримайте Україну!
Іван Драч був видатним поетом, сценаристом і громадським діячем, чия творчість стала символом українського культурного відродження. Його твори, сповнені філософських ідей та національної самосвідомості, надихали покоління та формували ідентичність українського народу. Як активний учасник громадського життя, Драч зробив неоцінений внесок у боротьбу за незалежність України. Шановні, обов'язково дивіться наступне цікаве відео. До зустрічі завтра на каналі Ремінь.